Намалюємо сьогодні серце в Scratch. Заходимо створити новий проєкт. Так, відкриваємо. Задамо, наприклад, сюди кота, давайте 50, власне, буде у нас розмір 50%, трошки поменше. Так, імпортуємо розширення олівець для малювання. Так, і давайте, власне, починаємо вже працювати. Так, тепер переходимо в події, коли натиснуто прапорець. Нам потрібно ще створити змінну. Давайте створимо, назвемо її, наприклад, напрям. Буде змінна. Тобто, щоб нам, власне, могли ми, власне, побудувати одну половину серця і іншу також. Вона буде приймати або одиничку, або нолік. Так, тепер треба, власне, перейти в рух. Так, у нас буде, власне, повернути в напрямку. Давайте поставимо 0. Так, перемістити в XY, поставимо, власне, зараз наступні координати. Так, сюди поставимо X, поставимо 0, Y поставимо 70. Так, далі також зміну, дивіться, у нас буде надати напрям. Давайте надамо значення 0. Так, тепер давайте очистити все, очистимо на всяк випадок. Також треба задати кольор олівцю. Давайте задамо червоний. Ну, наприклад, ось так нас буде задовольняти. Розмір олівця давайте надамо також 3. Так, у нас тут є надати розмір олівця. Давайте пошукаємо. Так, це задати розмір олівця. У нас буде 3. І давайте також опустити олівець. Ось таким чином. Тепер у нас буде готовий вже котик наш малювати. Беремо два цикли, переходимо в керування. Беремо два цикли. Ось такі. Тут ставимо, першому ставимо 2, тут ставимо 22. Так, і беремо також розгалуження повне. В розгалуження ставимо, переходимо в оператори. Беремо, власне, оператор дорівнює, да, тобто перевіряємо, тобто, наприклад, тут ставимо 0. Якщо напрям у нас змінна дорівнює 0, то тоді повертаємо, власне, на 10 градусів, повертаємо праворуч. Якщо дорівнює одиниці, то навпаки ставимо тут 10, тут також ставимо 10. Так, ось так це виглядає. Так, ось таким чином. І тепер треба також перемістити, наприклад, на 10 кроків. Ось сюди. Так, далі тепер давайте сюди зробимо, власне, перемістити. Давайте зараз спробуємо, власне, взяти наступну. Да? Тобто беремо також перемістити в x0, y0. Так, і тут нам потрібно перемістити, власне, тут у нас буде, власне, мінус 70, 0, мінус 70. Далі треба, власне, підняти олівець.
Піднімаємо олівець. Так, далі також треба перемістити в 0,70. Переходимо в рух. Перемістити, власне, в 0,70. Давайте зараз перемістимо в X. Так, у нас буде тут 0,70. Так, ну вже частинка є, бачите, на іншу частину також треба відмалювати серце. Так, і також нам потрібно повернути в напрямку. Так, повернути в напрямку, тут ставимо 0. І також давайте, власне, опустити олівець треба, да, щоб він, власне, намалював. Да? Тобто опустити олівець, зробили трошки переміщення невеличке. Так, і тепер опустити олівець. Так, ось так. І також потрібно нам змінити значення змінної на 1. Надати напрям. І сюди пишемо одиничка. Так, ось у нас такий скрипт, ось таким чином виглядає. Давайте запустимо, подивимося, що у нас вийшло. Так, вийшло у нас ось таке цікаве. Тобто серце у нас намалювалося. Звісно, можна змінити, наприклад, поставити тут не 70, поставити, наприклад, поменше. Можна змінювати також, наприклад, замість 10 кроків поставити інше, наприклад, значення. Ну, давайте поставимо, наприклад, 50. Тут поставимо також мінус 50. Тут поставимо також 50. Так, зараз, ага, ось так. Так, і спробуємо запустити. Ну, ось таке серце трошки відрізняється, трошки таке ломане вийшло. Давайте також спробуємо, наприклад, на 5 кроків. Так, ось таке серце, тобто вийшло досить таке цікаве, так? Ну, можна підбирати, тобто, як, в принципі, вам більше подобається. Я залишу, наприклад, 70 ось тут, да, мінус 70, і тут залишу також 70, ось таким чином. Давайте запустимо, подивимося. Так, і тепер тут також 10 кроків ось сюди. Так, і ось таке серце у нас вийшло з вами. Ось таким чином у нас працює. Код виглядає наступним чином. Всім дякую за увагу.